Усім привіт! З вами ваша книжкова фея Анна, і нумо розпочинати наше чергове відео. Сьогодні ми коротенько розглянемо без спойлерів усі твори Ілларіона Павлюка, які є наразі випущені, і коротенько обговоримо, що спільного у всіх цих трьох творах. Перший роман автора «Білий попіл», 2018 рік, це детектив у стилі нуар. Другий роман Ілларіона Павлюка – це «Танець недоумка», 2019 рік, наукова фантастика. І третій із наразі випущених творів Ілларіона Павлюка – це «Я бачу, вас цікавить пітьма», 2020 рік, психологічний трилер. Отже, що ж спільного у всіх цих творах автора? Перше – це головний герой. Головний герой усіх творів – це чоловік віком плюс-мінус 40 років, який перебуває в екзистенційній кризі. Тобто в нього складний життєвий період, в якому він не знає, куди рухатися далі. В цій книзі це сищик Тарас Білий. Тут це космічний біолог Гілель Гіршевич. Тут це кримінальний психолог Андрій Гайстер. Друге, що спільного у всіх цих творах, це з безвиході наш герой, який знаходиться в екзистенційній кризі, відправляється в якусь закинуту далеку локацію вирішувати проблему по своїй спеціальності. Тобто розгадати або якусь загадку, або таємницю. Тут головний герой відправляється на хутір Білий попіл. Тут на далеку планету Іщель. Тут в далеке невеличке селище Бузьків сад. Третє, що спільного в усіх творах Ілларіона Павлюка, це наш герой повинен не тільки розгадати загадку або вирішити ту проблему, яка створилася на цій локації, а ще й віднайти себе. І саме з цього випливає четверта схожа риса між усіма книжками Ілларіона Павлюка – це те, що головний герой часто не знає свого минулого, в нього присутні провали в пам'яті, в нього відбуваються якісь галюцинації, чи то алкогольного, чи то наркотичного характеру. І саме через ці галюцинації, втрату пам'яті або провали в пам'яті і формується оця містична нотка, яка так подобається читачам Ілларіона Павлюка, Коли ми не знаємо, чи то події відбуваються насправді, чи це тільки ввижається головному герою, а отже і нам. Ми, читачі, не розуміємо, як сприймати те, що написано, вірити дослівно автору, чи подумати, може це все є вигадка, сон головного героя, або йому просто це все ввижається. П'ята спільна риса усіх книжок Ілларіона Павлюка – це буде стилістична. Дуже класні прописані персонажі. Прямо можна вгадати в них людей, яких ми бачимо навколо себе. Нібито автор пише своїх персонажів з реальних людей. І з цього виходять прикольні сучасні діалоги, які мені дуже подобається читати з гумором, ніби це спілкуються звичайні люди, а не персонажі книжок. Також дуже яскраві описи, інтер'єри, портрети, локації, природа, ніби ми знаходимося в тому місці. Настільки майстерно автор все це описує. Ну і остання спільна риса. Багато персонажів книжок Ілларіона Павлюка є морально сірими. Тобто вони не добрі і не злі, не хороші і не погані. Але в кінці і головному герою, і багатьом персонажам доводиться робити вибір, на якій вони знаходяться стороні, на стороні добра чи на стороні зла. І ось цей вибір, мені здається, це і є та причина, заради якої автор і пише свої книжки, щоб показати нам, що всі оці перипетії, детективи, пригоди – це все ніби тло. А головне – це пошук людини всередині себе. І що людина там знайде? Світло або пітьму. Обов'язково в кінці кожної книжки цей вибір здійснюється. На самий останок мій власний рейтинг прочитаних книжок. Отже, «Білий попіл» 8 з 10. Прикольний, класний детектив, який цікаво читати, але видно, помітно, що це перша книжка автора, він іще налаштовує свій стиль, відпрацьовує, тому 8 із 10. Але як детективний жанр дуже раджу. На жаль, «Танець недоумка» для мене 6,5-7 із 10, не більше, мабуть, навіть 6. Наукова фантастика, я її не так собі уявляю. Да? Я розумію, що це був експеримент автора, але мені як читачу, на жаль, не зайшло. І «Пітьма» 10 із 10 – це книжка, яка полонила мене, запала в саме серце. Я знаю, що є багато людей, які не сприймають її, вважають поверхневою, легенькою, такою вигадкою.
Має право бути така думка, але читати цю книжку потрібно з відкритим серцем, і тоді або пітьма, або світло відкриється вам. Наразі бажаю всім тепла, надзвичайних книжкових подорожей і побачимося вже зовсім скоро у моєму новому відео. Будь ласка, підписуйтеся на канал, ставте, будь ласка, вподобайки і пишіть коментарі, хто вже прочитав ці книжки. Буду дуже чекати ваших відгуків.